Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 кращих фільмів за участі Брюса Вілліса. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Події розгортаються в Америці за часів сухого закону та розгулу бандитизма. Самотній найманець та професійний стрілець Джон Сміт прямує з Нью-Джерсі до мексиканського кордону. Дорогою він потрапляє до невеликого техаського містечка, де всім заправляють дві банди бутлегерів – ірландця Дойла та італійця Строці, між якими не припиняються криваві розбірки. Джон починає по черзі примикати до кожного з угрупувань, при цьому переслідуючи власні цілі. Приймаючи участь у мафіозних справах та знищуючи бандитів, загадковий Сміт все більше наближається до своєї мети, заради досягнення якої він готовий піти практично на все. Ще донедавна Джо Геленбек вважався справжнім героєм своєї країни, який врятував самого президента від неминучої загибелі. Проте наразі чоловік перетворився на безробітного детектива, який ледве зводить кінці з кінцями та проводить одинокі вечори у своєму напіврозваленому пікапі. Одного разу Джо пропонують стати охоронцем для місцевої зірки нічного клубу, талановитої стриптизерки та за сумісництвом дівчини колись відомого футболіста Джиммі Дікса. Проте, погодившись виконати просту на перший погляд роботу, Геленбек опиняється в самому епіцентрі загадкового подвійного вбивства. Джек Мослі – досвідчений поліцейський, який зробив багато помилок у житті та зрештою став частиною корумпованої структури, проте в нього залишилася честь копа та розуміння обов'язку перед законом. Одного разу керівництво доручає Мослі доставити до суда Едді Банкера, темношкірого молодого хлопця, якому належить стати свідком у справі про викриття кількох нечистих на руку співробітників поліції.
Від будівлі Нью-Йоркської дільниці поліції до місця знаходження суду знаходиться 16 вуличних кварталів. Саме таку відстань має подолати вартовий правопорядку зі свідком, щоб забезпечити надання свідчень на черговому розгляді справи. Однак зробити це буде дуже непросто, адже на Едді починають полювання всі корумповані копи міста. Ніколас Озаранський – зубний лікар, який володіє власною клінікою у Монреалі. Життя чоловіка не можна назвати ідеальним, адже він постійно змушений виплачувати величезні борги свого тестя та миритися з товариством дружини та тещі, які вічно вимагають у нього великі суми грошей. Одного разу до сусіднього будинку заселяється брутального вигляду чоловік Джиммі Тадеський на прізвище Тюльпан. Будучи професійним найманим вбивцею, Джиммі вирішує почати нове життя, вкравши у свого колишнього роботодавця та замовника купу грошей. Дізнавшись правду про новоспеченого сусіда, дружина лікаря Софі вирішує здати кілера вороже налаштованому босу мафії, в той час як Ніколас встиг подружитися з загадковим тюльпаном. Харрісон Хілл – заможній чоловік, який заробив репутацію успішного керівника великої рекламної компанії та за сумісництвом зразкового сім'янина, який любить свою дружину. Водночас ніхто не знає, що насправді впливовий багатій веде подвійний спосіб життя, потай зустрічаючись з коханкою. Одного разу життя мільйонера починає стрімко руйнуватися, коли дівчину, з якою він зустрічався, випадково знаходять вбитою на вулиці. Підозрюючи колишнього нареченого приятельки у вбивстві, найкраща подруга загиблої та за сумісництвом журналістка місцевої газети Ровена Прайс вирішує встановити за Хіллом стеження. Проте, щоб викрити злочинця, їй самій доводиться приміряти на себе подвійну роль.
Події розгортаються у недалекому майбутньому, коли внаслідок глобальної епідемії, спричиненої невідомим вірусом, на планеті залишилося менше 2 мільярдів людей. Тим, кому вдалося вижити, ховаються у підземних бункерах, піднімаючись на поверхню лише для збору зразків повітря та ґрунту, шукаючи способи усунути загрозу. Закоренілий злочинець Джеймс Коул несподівано отримує можливість спокутувати свої гріхи за рахунок виконання важливої місії. Здійснивши стрибок у рік, коли почалася пандемія, Джеймс повинен будь-яким способом дізнатися інформацію про походження вірусу та розгадати таємницю секретної організації під назвою «Армія 12 мавп». Проте, прибувши на місце, мандрівника у часі замикають у психіатричній лікарні, визнавши божевільним. Планета Земля піддається бомбардуванню метеоритного дощу, внаслідок чого велика частина Нью-Йорка була зруйнована. Незабаром команда вчених виявляє, що до Землі наближається гігантський астероїд, а метеорити, які впали на місто, були лише його уламками. Фахівці НАСА починають висувати різні пропозиції для боротьби з навислою загрозою та згодом приймають рішення підірвати астероїд, поки він не досяг критичної точки зближення з планетою. Для виконання завдання уряд США запрошує вельми ексцентричного фахівця з бурових машин Гаррі Стемпера, який разом зі своєю командою має вирушити в космос, пробурити астероїд, закласти бомбу та потім дистанційно його підірвати. Проте добре прорахована місія йде не за планом. Перша бурова установка руйнується, і тепер єдиний спосіб врятувати планету – підірвати бомбу самостійно. Дитячий психіатр Малькольм Кроу вважається кращим спеціалістом у своєму ремеслі, за що одного разу навіть отримав відзнаку від самого мера Філадельфії. Однак того ж вечора, коли відбулося вшанування педіатра, стався жахливий інцидент. До будинку Малкольма проник колишній пацієнт Вінсент, який звинуватив психіатра в тому, що той так і не зміг йому допомогти, після чого вистрілив в нього та наклав на себе руки. Розуміючи свою провину, Кроу починає страждати від усвідомлення того, що він не зміг допомогти хлопчику, який прожив все життя у страху, та врешті-решт, не маючи змогу винести цього стану, покінчив з собою. Проте одного разу на прийом до психіатра приходить 9-річний Коул, який страждає від того ж недуга, що й Вінсент.
Під час проведення секретної операції ФБР затримує та вбиває брата впливового кримінального авторитета на прізвисько Терек. Прагнучи помсти, зловмисник має намір покарати держслужбовців та наймає таємничого вбивцю на прізвисько Шакал. Водночас спецагентам стає відомо, що буде здійснено замах на директора ФБР Дональда Брауна. Почавши операцію із затримання Шакала, спецслужби з'ясовують, що лише 6 осіб знають кілера в обличчя, проте четверо з них вже мертві. Згодом ФБР вдається вийти на бойовика Іра Деклана Малквіна, який знає, як виглядає таємничий кілер, та згоден допомогти владі, адже в нього є власні давні рахунки з Шакалом. У далекому майбутньому в супермегаполісі Нью-Йорк живе та працює повітряним таксистом звільнений у запас космічний спецпризначенець Корбен Даллас. Одного разу в його таксі падає з неба загадкова дівчина, яка ні слова не знає англійською, проте всім своїм виглядом благає про допомогу. Тікаючи від поліції, Корбен вирішує їй допомогти та згодом виявляється втягнутий у неймовірну пригоду з порятунку людства. Виявляється, кожні кілька тисяч років зло у вигляді величезної розпеченої комети намагається знищити все живе на нашій планеті. Аби його перемогти, треба зібрати і активувати 5 елементів, 4 з яких уособлюють стихії природи, в той час як п'ятий найголовніший звалився у вигляді дівчини на голову Корбену. Уряд Землі терміново повертає Далласа на службу та доручає знайти 4 елементи, які наразі знаходяться на модному космічному курорті.